У світі є багато пустель та напівпустель. Говорять, що і в Україні теж є своя зі справжніми барханами. І вона одна з найбільших у Європі. Тільки справжніх верблюдів там немає. Але ти не засмучуйся, у цій пустелі живуть неперевершені кози та вівці. Отже, чи справді в Україні є пустеля? Умощуйся зручніше, бо буде дуже цікаво. У прадавні часи степ, розкинутий як безмежний океан, був домівкою для багатьох стад турів, тарпанів, сайгаків та козуль. Але через діяльність людини значна частина цього простору перетворилася на сільськогосподарські угіддя, тому деякі види тварин та рослин зникли назавжди. Незаймані ділянки степу залишилися лише в балках, долинах річок та на природоохоронних територіях. Степова зона розміщується в південній частині України та простягається з півночі на південь від зони лісостепу до узбережжя Чорного та Азовського морів і передгір'я Кримських гір. Степова зона розташовується в межах кількох тектонічних структур – Причорноморської западини, Скіфської плити, південної частини Українського щита, Донецької складчастої споруди та Дніпровсько-Донецької западини. На цих тектонічних структурах сформувалися такі форми рельєфу: Донецька та Приазовська височини, південно-східна частина Придніпровської височини, Причорноморська низовина та Північно-Кримська рівнина. У степовій зоні поширено багато невеликих форм рельєфу – балки, яри тощо. На півдні Причорноморської низовини можна побачити неглибокі округлі зниження з плоским дном. Їх утворили підземні води. Це поди або степові блюдця. На сході є багато антропогенних форм рельєфу, тобто створених людиною. Це терикони та кар'єри. Степова зона багата на різні корисні копалини. Згадай, які корисні копалини знаходяться на півдні України. Це кам'яне вугілля, кам'яна сіль, графіт, залізні та марганцеві руди, вогнетривкі глини, апатити тощо. Більше про тектонічну будову, рельєф та корисні копалини ти можеш дізнатися з інших відео в нас на каналі.
У степовій зоні клімат помірний континентальний. Середня температура повітря змінюється з півночі на південь у липні від плюс двадцяти градусів за Цельсієм до плюс двадцяти трьох, а в січні від мінус семи до нуля. Річна кількість опадів коливається від чотирьохсот п'ятдесяти до трьохсот п'ятдесяти міліметрів. Випаровуваність суттєво перевищує кількість опадів, тому зволоження степової зони недостатнє. Найсухіше місце тут – Тендрівська коса. Річна кількість опадів приблизно становить двісті дев'яносто один міліметр. Через такі особливості клімату в степах сформувалася негуста річкова мережа. Її формують Дунай, Дністер, Південний Буг, Дніпро та Сіверський Донець. Озера в степовій зоні переважно лиманні. У заплавах трапляються невеликі ділянки боліт. У межах степу сформувалися різні типи чорноземів та каштанові ґрунти. Їх використовують для вирощування сільськогосподарських культур. Степова рослинність збереглася переважно на берегах річок, схилах балок та в природоохоронних зонах. Однією з особливостей рослин степу є вміння виживати в умовах посушливого клімату. Їхні маленькі сіро-зелені листочки легко згортаються в період посухи та сильних вітрів. Це допомагає рослинам зберігати вологу. У степовій зоні ростуть ковила, перекотиполе, полин, типчак і тонконіг. Там трапляється багато цілющих трав і цибулинних рослин. У степах живуть тварини, які пристосувалися до життя на відкритих територіях. Це ховрахи, бабаки, куниці, вовки та лисиці. Трапляються там також ящірки, вужі, полози та гадюки степові. Як ти думаєш, чи є серед них хтось отруйний? Так, гадюка степова отруйна. Унікальна екосистема степу, у якій немає дерев, але є велика кількість трав'янистих рослин, створює ідеальне середовище для розмаїття комах. Наприклад, на одному квадратному кілометрі живе більше комах, ніж людей у всьому світі. Така велика концентрація своєю чергою стає справжнім раєм для пташок, які полюбляють ловити комах у високій траві. Більше про ґрунти, рослинний та тваринний світи ти можеш дізнатися з інших відео в нас на каналі. Багато видів тварин та птахів, що живуть у степовій зоні, знаходяться на межі вимирання, тому їх занесли до Червоної та Зеленої книг України.
Для збереження й охорони тварин та птахів створили багато природоохоронних територій, серед яких є заповідники Асканія-Нова, Єланецький степ, Український степовий та інші. Заповідник Асканія-Нова входить до сотні найвідоміших заповідників та парків світу. Нещодавно йому виповнилося понад сто років із дня заснування. Цей заповідник має площу понад тридцять три тисячі гектарів та нараховує тисячу тридцять деревних рослин та понад шістсот вісімдесят видів трав'янистих. У заповіднику Асканія-Нова можна побачити кумедних лам та антилоп, бізонів та зебр, оленів та двогорбих верблюдів, а також диких коней Пржевальського та страусів. Ландшафти степової зони чарують своєю неповторністю. Їх поділяють на три підзони – північно-степову, середньостепову та південно-степову або сухостепову. Північно-степову підзону ділять ще на чотири, а південно-степову – на два краї, а ті своєю чергою на області. У Херсонській області у лівобережній частині пониззя Дніпра знаходиться один із найбільших піщаних масивів Європи – Олешківські піски. На цій території є бархани від п'яти до двадцяти метрів. Тому цю територію часто називають пустелею, але це не так. Адже пустеля – це природна зона, якої немає в Україні. Тому Олешківські піски – це лише складник південностепових ландшафтів. Саме про цю територію ми й розказували на початку відео. Тепер ти знаєш, що пустель в Україні точно немає. Запам'ятай! Степова зона розміщується в південній частині України. Тут сформувалися такі форми рельєфу: Донецька та Приазовська височини, південно-східна частина Придніпровської височини, Причорноморська низовина та Північно-Кримська рівнина. У степовій зоні клімат помірний, континентальний. Через такі особливості клімату в степах сформувалася негуста річкова мережа. Її формують Дунай, Дністер, Південний Буг, Дніпро та Сіверський Донець. У межах степу сформувалися різні типи чорноземів та каштанові ґрунти. Більшу частину степової зони використовують для вирощування сільськогосподарських культур. Для збереження й охорони тварин та птахів створили багато природоохоронних територій, серед яких є заповідники Асканія-Нова, Єланецький степ, Український степовий та інші. Став вподобайку, залишай коментарі та підписуйся на наш канал.